На сьогодні перший космічний закон, закон безумовної любові. Я впевнена, що всіх він дуже-дуже цікавить. Як же можна полюбити ворогів наших? Людські закони творять люди. Крапка. А люди мають кожен своє відношення до таких глобальних, як, наприклад, правила, наприклад, принципи, наприклад, світогляд, любов, прояв добра, співчуття тощо. Тобто будь-який закон, він для того, щоб ми розуміли в рамках, чого ми знаходимося. Тобто закон – це певні рамки. І у людських законів ці рамки надаються певними законодавчими актами, законодавчою, законотворчою владою, судами і так далі, і так далі. Тобто ми говоримо про певні юридичні регулятори людських законів. Так, у людському суспільстві існують і регулятори моралі. І ми про це з вами також багато говорили, але як тільки ми з вами починаємо долучатися до регулятора моралі, ми зразу розуміємо, що там є щось тонкопланове. Тому що навіть якщо мораль більш-менш прописана десь у якихось нормативних актах, законах між людьми, між суспільством, між групами, то хтось собі бере і цю мораль перевертає, як зараз ми бачимо на прикладі цієї ж ситуації між Україною і Росією. 85-та доба протистояння у самі жорстокі в 21 столітті війні. Самі жорстокі чому? Тому що коли ми досягли певного рівня духовного розвитку, не лише суспільного розвитку, так знущатися, як знущаються орки над цивільними людьми на території України, і причому ціла країна аплодує і кричить «Росія вперед», це просто якийсь нонсенс, який до сих пір не може бути усвідомленим не лише нами, тому що ми не прийняли свою, як українці, жертовну позицію, а ми дали відсіч. І ось тут якраз про людські закони. Росія порушила всі людські закони, тобто вона таким чином викреслила себе з переліку людей, які живуть на землі. Тобто таким чином людські закони зараз не діють у стосунках між Росією, Україною і тепер вже всім світом. Чому? А тому що ми з вами почали демонструвати всьому світу надлюдські закони. І ми, як українці, несемо це ра, це світло, а світло – це чиста інформація, не спаплюжена брехнею, як її спаплюжили росіяни, і ця інформація наповнена любов'ю. Тобто ми з вами дійсно відповідаємо поняттю, що Україна – серце планети. І сьогодні ми з вами неусвідомлено дуже часто несемо і транслюємо закон безумовної любові для всього світу. Ще до сих пір ви можете бачити на великій кількості різних ресурсів інтернету, де різні сподвижники духовних традицій, які живуть у безпечних країнах, безпечних місцях, продовжують популяристично говорити про безумовну любов. А ми з вами її творимо щоденно. Тобто ми з вами, українці, творимо безумовну любов на практиці. І зараз я хочу наголосити, що є тільки одна єдина відмінність космічних законів від людських. Вони не мають додатку «але». Тобто вони абсолютні у своїй природі. І це треба запам'ятати. Коли ми живемо відповідно до космічного закону, ми ніколи не кажемо: я тобі зараз допоможу, але потім мені воздасться, але потім я відпрацюю свою карму, але потім до мене будуть відноситись по-іншому. Тобто ми просто віддаємо, тому що ми маємо що віддати. У нас дуже-дуже потужна любов, яка прокинулася зразу з першого вистрілу, який пролунав, з першого вибуху, з першого вистрілу, який пролунав на нашій землі 24 лютого 2022 року. Але я зроблю більший наголос. Нам здається, що у нас вона загострилась, вона вийшла на нову фазу, ця любов, універсальна космічна любов, як патріотизм, як любов до своєї країни 24 лютого, коли почалась ось ця фаза війни з росіянами. Ні, вона у нас почалась, вже закладена була на дуже глибинному рівні ще нашими прабатьками ось ця любов до своєї країни, любов до своєї нації, любов до своєї культури, любов у нас просто прошита на рівні ДНК. Але ми цього не усвідомлювали, і дуже часто із-за цієї любові ми попадали в жертовні позиції. Якщо ми говоримо про космічний закон любові, він ніколи, чуєте мене, ніколи не користується оцією добавкою «але», бо він завжди є абсолютним. І абсолютним у двох проявах, всього-навсього два. Вам треба запам'ятати критерії прояву закону космічної любові. Як би ми його там не трактували, як би ми його не промовляли, що весь всесвіт будується на космічній любові, що без космічної любові нічого не відбувається. Як би ми гарно не пояснювали саме це поняття космічна безумовна любов, нам треба просто зрозуміти два критерії, по яким ми розуміємо, ми звалюємося в людські прояви любові, а ми зараз проаналізуємо всі рівні, де проявляємо ми любов, чи ми все-таки не з вами знаходимося на рівні космічної любові, саме тої безумовної любові, який нам сам Господь Творець дав українцям і Україні проявляти зараз тут на землі у ці непрості часи. Тож ми повинні себе запитати, як в мене щодо прийняття? І взагалі прийняття не стосовно лише любові, а взагалі, наскільки я реальність, дійсність, наскільки я вмію приймати протилежну точку зору, наскільки я вмію приймати, наприклад, свої недоліки і як я до себе ставлю самого, тому що все починається з себе. І будь-який творець, він живе всередині свого творіння на рівні духу і душі. У нас всередині, в українцях, сидить такий потужний імпульс любові в нашому духу, і він дає нам цю мужність і гідність, тому що дух не може не бути складеним з абсолютних високих частот. А абсолютними високими частотами духу являється тільки світло. Дух не може бути пітьмою, дух не може бути темрявою, дух не може бути тим, що чинить зло. Дух, він величний тим, що він просвітляє. Він висвітляє найпотужніше, найсильніше і бере у свій досвід лише те, де його творення, ми можемо сказати, що духом творить сам Господь, сам Творець. Тільки творення, які вони в дусі були створені, вони мають користь для того, щоб накопичувати такий, знаєте, вселенський досвід. І от дух у своєму максимальному прояві, він є світлом, а світло – це є любов. Ну, самі згадайте, що людина, яка закохана, яка будь-що закохана, в життя, в іншу людину, в свою справу, в свою країну, вона світиться. І я би хотіла сказати, що саме в цьому імпульсі ми і можемо зрозуміти, як проявляється закон безумовної любові, тому що він проявляється в двох критеріях – прийняття і реалізація саме мною, не кимось, бо я і є породження Бога, Творця тут на землі. Тобто в мені живе на рівні ось цього вищого духу певний імпульс Бога. Він захотів, щоб я пішла сюди на цей світ, і ви також прийшли сюди, і ми тут з вами, увага, проявили любов Божу.
Не знання, не мудрість, не інформацію Божу. Як не дивно це звучить. Бо ми з вами не можемо бути такими розумними, такими мудрими і глибокими інформаційно. Нам завжди буде чогось не вистачати, хоча б крапельку не вистачати інформації для повного розуміння. Але ми можемо бути дуже потужними у своїй любові. І ми прийшли з вами саме відпрацювати цей закон фундаментально як люди. І відрізняє нас один від одного лише ось ця сила прояву реалізації любові. Нагадаю вам, мої дорогі, що любов можна реалізовувати тільки тоді, коли ти прийняв на себе цю відповідальність, що ти і є сутність любові. Тобто неможливо дати любов іншому, дати любов країні, дати любов Богу і навіть дати любов собі, якщо ти його спочатку не прийняв. Цей потік неймовірної сили, який називається любов'ю. І я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що коли люди люблять, любляться, є таке потужне просто поняття в українській мові, що люди любляться, тобто це не обов'язково, як то кажуть, займаються пристрасними, інтимними якимись справами. Хоча це також аспект любові, ми зараз його обговоримо. А ми говоримо, коли люди любляться, то вони проявляють любов. А в любові люди Бога знають, люди Бога відають. Тобто, коли ми проявляємо любов, ми несемо у собі саме ось цю потужну іскру Божого благословіння. І я вважаю, і я знову наголошую, що нам, українцям, Бог передав потужну місію зараз, яку ми зараз мусимо усвідомити і вже на 85-й добі цього потужного протистояння і переможної вже на сьогоднішній день ходи українського народу завдяки і Збройним силам України, і цивільним людям, які обирають правильну світоглядну позицію, ми з вами починаємо трансляцію цієї любові не лише до себе, один до одного, до країни, до всього світу. І таким чином ми показуємо Богу, що ми усвідомлюємо свою місію. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ми сьогодні приклад, і що кожен із вас, де б ви не знаходилися, в якій країні і в яких обставинах вас би зараз не застала ця війна, ви мусите розібратися з тим поняттям, що таке любов, і як ви її приймаєте, і як ви її віддаєте. Тільки два критерії. Прийняття. Я приймаю любов, я живу в серці з любов'ю? Чи я постійно хочу і маніпулюю, щоб мені дали увагу, щоб про мене потурбувалися, щоб мені дали, а я не буду нічого робити, бо я в жертовній позиції, я не можу діяти. Я же зараз переживаю ну, тимчасово, я не на своїй території, я не в своєму будинку, в мене там зруйновано, в мене хтось помер і тощо. Якщо ви кожен раз кажете тільки дайте і не даєте, не кажете нате, не віддаєте, то у вас, безумовно, любові дуже велика проблема. Я би хотіла, щоб ви зрозуміли, щоб ви всі в одну секундочку заглибилися в себе і запитали себе, а наскільки в мене врівноважено бажання отримати любов і віддати. І ця рівновага повинна бути ось тут, в центрі вашої клітини, там, де живе саме ось ця любов, як я Бог, я любов, я несу як душа світло любові.